Вітаю, слава Україні! Хочу сьогодні черговий раз звернутися до івано-франківців. Ви бачите, що ворог вдається до ракетних ударів, а також обстрілів нашої держави. Тому велике прохання реагувати на повітряну тривогу. Ви знаєте, що в Івано-Франківську до кінця тижня ми закрили дитячі садочки, а також школи перевели на онлайн навчання. Це для безпеки людей. Тому дуже важливо, щоб зараз реагували на повітряну тривогу, тому що небезпека є. Ворог програє на фронтах. Ми розуміємо, чому він вдається до ракетних ударів. Він хоче залякати, він хоче показати, що може достати будь-яку територію нашої держави. Але ми про це теж, напевно, всі знали. Але не нехтуйте повітряними тривогами, бо насправді небезпека є, особливо цей тиждень протягом цих днів. На жаль, ворог ще має достатню кількість ракет, достатню кількість різних квадрокоптерів, тому прохання максимально уникати будинків центральної частини міста Івано-Франківська, а також уникати інфраструктурних об'єктів. Мова йде електро, газу, водо, теплових. Це ті об'єкти, які можуть бути завдані ударами, тому що ворог розуміє, що йде зимовий період часу, і тому буде і вдаряє по тих об'єктах, які можуть максимально нашкодити цивільному населенню. Вже мова не йде про військові об'єкти, мова йде про те, щоб завдати максимального удару по цивільному населенню. Ми бачимо, що, на щастя, Івано-Франківськ, на відміну навіть того Львова і Тернополя, менше, скажімо, був завданий удар вчора, а взагалі по Івано-Франківську не прилетіло жодної ракети, але все рівно ворог завдає по інфраструктурних об'єктах, зокрема вчора по Бурштинській ТЕС. Тому ще раз наголошую, реагуємо на повітряні тривоги. Цей тиждень максимально уникаємо всіх будинків, де є влада, а також інфраструктурних об'єктів. Школи, садки є закриті і закриті на онлайн навчання або на, відповідно, переводимо на домашній. До роботодавців звертаюся максимально сьогодні сприяти працівникам, які не можуть залишити своїх дітей, і дати можливість декілька днів, можливо, попрацювати в онлайн. Також, користуючись нагодою, хочу з розумінням, що ви поставилися, чому транспорт не їздить, тому що По багатьох містах, на, на жаль, було завдано саме по цивільній інфраструктурі, і по Дніпру, і по інших містах є ураження саме громадського транспорту. Тому громадський транспорт комунальний, міський, він не їздить протягом е, періоду часу, коли триває повітряна тривога. Ну і ще одне, що би хотів попросити, це все-таки максимально в вечірній час обмежувати електроспоживання. Мова не йде навіть про Франківськ, а про загальну систему України. На жаль, по деяких областях будуть відключення, тобто це вимушені кроки. І тому прохання з п'ятої десь по двадцять другу годину, по двадцять третю годину ми будемо максимально економити. Також мова про зменшення кількості тролейбусів, а також про зменшення кількості вуличного освітлення. Максимально, знову ж таки, просимо магазини зменшити споживання електрики. Це є надзвичайно важливо. І тому прохання врахувати всі ці моменти для того, щоб була безпека. Дай Боже, все пройде. Ми бачимо, що завдяки нашому Збройним силам України Україна наступає, відтісняє ворога, але ворог сьогодні хоче максимально налякати, завдавати ударів. До речі, низький уклін нашим героям саме до чотирнадцятого жовтня, до Покрови, до Дня Збройних сил України. А по місту Івано-Франківську ми розмістили соціальні бікборди з нашими героями, які загинули з дві тисячі чотирнадцятого року, також сітілайти. Також буквально чотирнадцятого жовтня в центральній частині міста ми розмістимо куби пам'яті наших героїв, тому що велику ціну ми платимо за незалежність нашої української держави. Ще раз хочу подякувати Богові, Збройним силам України за все. Будьмо уважні, врахуйте всі ті побажання, які я сказав. Це є дуже важливо врахувати, але все буде добре, все буде Україна, ми переможемо. Слава Україні!